Наперед хотів би попросити вибачення за свій голос. Я трішечки прихворів, і це, можливо, буде чути на записі, хоча я дуже сподіваюся цього позбутися. Проте, якийсь там грип аж ніяк не завада тому, щоб я сидів і працював над своїм роликом. Саме тому вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. Сьогодні ми разом з вами будемо проходити гру, в яку я вже грав, але дуже давно. Та й я думаю, насправді багато з тих, хто мене дивиться, і навіть багато з тих, хто мене не дивиться, грали в цю гру. І якщо що, майже у всіх людей, які в це грали, появляється бажання її перепройти кожної зими. І ні, я зараз говорю не про Skyrim, тому що, ну, алло, Skyrim ми вже пройшли. Щось я останнім часом дуже сильно затягую інтро, тому всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось смачного поїсти. Про що була Мафія 2?
Definitive Edition.
Я навіть не знаю, як передати словами кількість спогадів, які зв'язані в мене з цією грою, тому що це вроді була перша гра, яку я грав на своєму першому особистому комп'ютері, чи то ноутбуці, я вже не пам'ятаю. Також історія, яка розповідається в цій грі, мені була чомусь дуже близькою.
Я не знаю, чому це так, і пояснювати не збираюсь, тому що я пробував, а виходить якась відверта або хуйня, або на статтю наговорюю.
Короче, починається наша гра з того, що нас знайомлять з головним персонажем цієї гри, якого звати
Вітя, Віталік, Віктор, Володимир Скалета.
Разом з сім'єю, коли він був ще дитиною, вони переїхали в Сполучені Штати Америки із Сицилії. Тобто він сицилійський емігрант. Це ми мусимо запам'ятати, адже це впливає взагалі на розвиток нашого персонажа як такого. Сказати, що родина Скалета жила хоча б якимось трошечки гідним способом життя, я не можу, тому що, наскільки я зрозумів, його батько спочатку працював весь час, а потім той час, який він не працював, він починав пити. Від цього у батька з'явилось дуже багато боргів, і через це Віто, в принципі, страждав від недостачі уваги зі сторони батьків, і, коротше, він зв'язався з поганою компанією, ну і попав на війну. Насправді, Віто потрапив на війну тільки по одній причині, якраз по тій, що він емігрант. Ну і ще також через те, що в даний момент часу американська армія старається відвоювати Сицилію, з якої родом наш Віктор. Саме тому, замість того, щоб сісти в тюрму там на 10 чи на скільки-то років, він насправді пішов на війну, де отримав поранення. І от звідси починається вже наш геймплей. Нас вчуть, як стріляти, лазити, ховатися за укриттям. Єдине, що нас не вчуть саме в цій частині гри, саме в цьому чаптері, чи як це, розділі, це водити машину. Коротше, в якийсь момент, коли все здавалося дуже погано, тому що Віто мають зараз добити, він отримав своє поранення і над ним стоїть фашистський солдат. Рятує його такий собі місцевий мафіозник, який каже всім нацистам, що їм потрібно здатися. Тому що, в принципі, війна фашистами вже програна, і якщо вони тут залишаться і будуть чинити опір, це буде тільки гірше їм. Саме тому майже найбільш дисциплінованіша армія у світі така каже, а той дід, я його знаю, ну класно, типа, давайте його послухаємо, нащо нам воювати. І здає зброю. Через те, що наш Віталік отримав своє поранення, його відпускають на місяць додому.
Проте, по приїзду на вокзалі нашого головного героя зустрічає його вірний, дуже сильно вірний, дуже хороший друг Джо Барбаро.
Який каже: "Братан, ми все порішаємо, я зараз тут за струни якісь потягаю, певно, барабанщик".
Після зустрічі з Джо ми прямуємо додому, де насправді зустрічаємося зі своєю мамою і сестрою, так як батько втопився в доках, в яких працював. І так як це середньостатистична італійська сім'я, яка живе в Америці, то вони вітаються десь приблизно в моїй голові отак.
It's me, Mario! Макароні, макароні, піца ананасі піздець.
Дивіться, я знаю, що це дуже стереотипні жарти про італійців, але чого ви очікували від людини, яка каламбурить у своїх відосах? Ну чого? Ну і в принципі, якщо вас ображає будь-який тип гумору, який вам не подобається, ну то це ваша особиста проблема. Цей ліричний відступ зроблений за підтримки спонсорства мого другого я.
Тому що моє друге я, таких жартів буде ще багато.
Менше з тим, після молитви наш Віто відправляється спати, і після того на виході з квартири він бачить таку собі картину. Якийсь маньячела в плащі починає домахуватись до нашої сестри. Віто не влаштовує, як мінімум, така обстановка, тому ми чистимо йому єбальник. Проте насправді виявляється, що сім'я Скалета заборгувала вроді 2 чи 3 тисячі доларів оцим от людям. Ну як сім'я Скалета? Насправді їхній батько, але ну що вже зробиш? Батька нема, а гроші віддавати потрібно. Такої великої суми у Віто немає. Саме тому ми відправляємось до нашого вірного дружбана, до Джо. І разом з тим маємо забрати свої документи про дострокове звільнення з армії. До речі, про Джо. Він облаштувався досить непогано і робить все для того, щоб його друг Віто також мав всі оці от штуки, телефони, там і що, машини. Правда, робить він це, скажімо так, трошечки нечесним шляхом. А мама Віто попросила нас, щоб ми більше не спілкувалися з тим Джо, тому що, ну.
Там така компанія, там будуть пити, та сі розіп'єш і піздець тобі.
Правда, на слова мами Віто не дуже зараз зважає, адже їм потрібно достати до п'ятниці 3000 доларів, по-моєму. Цьому нам і будуть допомагати всі знайомства Джо. І першим з них буде отакий от ведмежатник, який дав нам набір відмичок. І, в принципі, навчив користуватися ними. Потім, після цього, ми поїхали до такого чувака, який приймає машини. Ну, якийсь автомеханік.
Руки в маслі, в жопі краник, зразу видно, що механік.
Поїхали ми туди з одною метою, для того, щоб показати нам, як можна заробити трошки більше грошей, аніж в доках. Про це я розповім трошки пізніше. Ну і тут, на мою думку, починаються найбільш расистські місії, які тільки можуть існувати в будь-яких іграх, тому що самі посудіть, ми приїжджаємо до афроамериканців в квартал, крадемо їхню машину, і потім їх вже ж починає хуярити поліція. Таким чином ми можемо заробити 300 доларів, чи там 400. Ну коротше, це набагато більше, ніж можна заробити чесною працею. Проте цього все одно недостатньо для того, щоб покрити борги нашого батька. Саме тому ми спочатку пробуємо робити так, як просить наша мати. Адже ми все ж таки італійці, італійці завжди слухають своїх матерів. Тому ми прямуємо в доки до такого собі Дерека, для того, щоб там зайнятися чесною працею, а саме завантажувати якісь ящики в якийсь грузовик. І насправді ми завантажили ящик чи два, і я просто вийшов з тих доків, тому що Ми маємо завантажити цілу машину, а потім нам дадуть нагороду у вигляді 10, блядь, доларів.
Долари насправді звичайні, але то, як ми їх заробили, ну, блядь. На виході ми зустрічаємо такого собі
Стіва і кажемо, що ми не будемо працювати на цій рабській галері якійсь. А що він відповідає? Віталік, можеш ти нахуй разом зі своєю курткою. І тут Віто каже, що він в рази може більше заробити в Barbaro Incorporated, а це фірма нашого Джо. Для того, щоб, я так розумію, оподатковувати всі його доходи. Після згадки того самого Джо, Стів каже: ти знаєш Джо Барбаро? Віталік такий: та, я знаю Джо Барбаро. І вони йдуть разом в офіс до Дерека. Дерек дзвонить до Джо для того, щоб дізнатися, чи точно Віто його знайомий. Той виявляється його знайомим. Ну і коротше, тепер ми будемо вибивати гроші за Барбера в простих працівників. І вибивати, я маю на увазі буквально, тому що в нас завдання побитися з декількома з працівників для того, щоб вибити з них гроші. Після такої роботи Дерек нас вітає і каже: та ти взагалі топ-тіп, та ти йоб твою мать, та ти приходь в будь-який час, я тобі дам роботу. Це треба запам'ятати. Ну і також майте на увазі, що батько Віто працював саме на Дерека. Тобто Віто прийшов в доки, в яких втонув їхній батько, для того, щоб заробити гроші, які їхній батько заробляв і так, тобто $10 за машину. Після цього Джо знайомить нас з таким собі Генрі Томасіно.
Генрі то машина. <laughs> Ну, блядь. Ти Генрі машина.
Тепер слухайте, яке завдання дала нам ця машина. Воно абсурдне до мозгу кісток. Я серйозно, дивіться. Віто, який ніколи не був в мерії, має пробратись в мерію чи в якусь адміністративну установу, я до кінця не впевнений в тому, яка явно охороняється. Знайти там <laughs> ключ від сейфу, знайти там той самий сейф, відкрити його і потім втекти з награбованим. А награбоване – це облігації чи як то. Це насправді не облігації, а талони на пальне. Єбать, Генрі, а ти дуже розумний, я так бачу. Також він пояснює нам, що ми можемо дістати якусь додаткову інформацію в Марії якоїсь, яку ми просто підвозимо до лікарні, а потім їдемо в ту саму мерію. Чи яка би то не була адміністративна установа. Там ми виконуємо завдання, і насправді я спочатку пройшов все по стелсу, але коли спрацювала сигналізація по скрипту, я зрозумів, що мені легше буде вирубати тих охоронців перед тим, як я взламаю сейф. Тому я так і зробив і потім просто втік, не вистреливши в жодного копа. Приїхавши до Генрі, ми насправді дізнаємось, що ці от талони мають таку собі дату використання. І оці саме талони, які ми вкрали, а ми не вкрали всі талони, блядь, які були в тому сейфі, я не знаю чому, вони мають бути використані до завтра. А завтра наступить через годину. Тобто у нас є година ігрового часу для того, щоб продати їх по всіх заправках в околиці. Насправді їх треба продати тільки 6 штук. Це завдання ми також виконуємо без жодних проблем. Саме тому ми прямуємо вже на наступне. Наступне виглядає отак. Генрі вирішив пограбувати один ювелірний магазин, який не платить їм податок, так званий податок, якщо що. Тут в Джо з'являється геніальний план.
Під виглядом телефонної служби ми будемо робити ніби якийсь там ремонт, а насправді пограбуємо оцей ювелірний магазин. Проте все йде не за планом, коли з'являється ірландська банда, банда Брайана О'Ніла. Починається якась бійка ширпанина, ми з Джо втікаємо з награбованим, а банду О'Ніла ловлять. Це також потрібно запам'ятати для наступних глав, про одну з яких я зараз вам і розповім. Називається ця глава «Циркулярка». Тут нас знайомлять з ще одним персонажем, який буде роздавати нам завдання, як мені здавалось. Його звати Лука, і його можуть бити по писку всі, хто хоче. Основне завдання цієї глави полягає в тому, що ми маємо вбити одного бізнесмена, який знову ж таки відмовився платити податки в сім'ю, яка його нібито захищає. Ну коротше, ви розумієте, оці всі мафіозні штучки. Ну от, ми прямуємо до такого собі Генрі. Генрі – це ветеран війни, і також він продає в мафію зброю, будь-яку зброю. Саме тому ми прийшли до нього для того, щоб купити кулемет, блять. Прикиньте. І після недовгої розмови з тим самим Генрі він дізнається про те, що Віто також служив, і вони знаходять спільну мову, ну, оце от стандартна штука. Тепер же ж ми переходимо на точку, де буде переховуватись наша жертва, і починаємо стріляти по всьому, що рухається. Потім, зайшовши в його цех, чи що би це не було, знаходимо його, вбиваємо, але не так швидко. Дивіться, Генрі підійшов до нього занадто близько, через що оцей от Сідні Товстун Піна вистрелив нам в ногу. Ну як нам? Не нам, тільки Генрі. Саме тому ми зараз маємо відвести Генрі до такого собі лікаря, якого всі кличуть Ель Греко. Він не задає зайвих запитань. На вході до того лікаря Генрі дає Віто гроші, які він одразу ж везе до сестри, для того, щоб вона розрахувалася з боргами батька. Нова глава цієї прекрасної гри починається з того, що Віталіка насправді садять в тюрму. Якщо що, його садять на 10 років за те, що він продавав оці от талони з бензином. І тут починаються наші веселі будні в цій самій тюрмі. І хоча Джо зробив все для того, щоб нас це було легше, тобто він попросив нас, щоб ми знайшли такого собі Лео Галанте, який може нам допомогти. Ми в пошуках його нариваємося на Брайана О'Ніла. А я вам нагадаю, цього от Бевзя посадили в тюрму через те, що він прийшов грабувати той самий ювелірний магазин, що і ми з Джо. Починається бійка шерпанина, в якій не перемагає насправді ніхто. Ну тобто нас розбороняють охоронці. І Лео Галанте знайшов нас сам. Тут немає нічого особливого. Я тільки можу виділити те, що Лео ставиться до нас дуже і дуже добре. Він нас виховує, ніби ми його син. Також він нас змушує, чи то навіть не змушує, а просто просить битися за його бійця. І в якийсь певний момент сидіння в тюрмі нас насправді переселяють до Лео. До Лео переселяють нас в момент, коли ми вбиваємо Брайана О'Ніла за те, що він зі своїми братками напав на бійця якраз у цього самого Лео Галанте. Також ми дізнаємося, що Лео мусить вийти за декілька місяців. І за оці от декілька місяців він стає нам дійсно як батько, і тому каже, що він постарається витягнути нас з цієї тюрми якомога швидше. Також за час Віто перебування в тюрмі змінилося досить багато, адже він там був вроді 7 чи 6 років.
І сталося наступне. Перший тиждень, коли Віто сидів в тюрмі, до нас прийшла його сестра Франческа, яка сказала першу новину, що вона одружується, а другу новину, що матері погано. За декілька днів після цієї зустрічі ми отримуємо листа. Листа від Франчески про те, що в ті гроші, які він планував дати частину Франчесці на весілля, а іншу частину матері на лікування, пішли всі на похорони матері.
Я не маю на увазі, що взяли ноги і пішли. І так я вирішив безглуздим жартом розрядити обстановку.
Наступна же ж глава починається з того, що ми знайомимося з таким чуваком, якого звати Едді. Едді Скарпа. І він відтепер і до кінця буде давати нам завдання. Знайомимось ми з ним дуже і дуже дивним способом. Ну, як на мене. Джо бере мене і Едді і відвозить нас в бордель, для того, щоб ми там розважились після тюрми. Після багатьох випитих літрів алкоголю Едді каже, що він хоче, аби ми працювали на нього і на сім'ю Фальконе, так само, як це робить Джо. В принципі, ми не проти, щоб працювати на такого от персонажа. Він доволі такий колоритний, але він такий собі, як людина. Також мушу зазначити, що ми використовуємо зараз машину того самого Едді, і в ній їбать як воняє. І це не просто так. Насправді в його багажнику зараз знаходиться труп одного з агентів ФБР, який під прикриттям працював на одну з сімей. І Едді забув закопати той труп протягом декількох днів. Тобто, ну ви розумієте, він почав вже розкладатися десь сутки дві тому ще. Короче, ми беремо того трупа Едді і Джо, веземо їх до обсерваторії, там закопуємо труп, Віто, саме Віто закопує труп, тому що ті двоє не в стані, і розвозимо їх по домах. Наступне же ж завдання починається дуже і дуже класно. Ми знайомимось з таким чуваком, якого звати Марті. Він не відноситься до жодної з сімей, він просто молодий хлопчина, який хоче бути гангстером і який хоче тусити разом з Джо. Також дуже і дуже хороший персонаж. Основним завданням в цій главі є продаж сигарет. І я до кінця зараз не розумію, ми, блять, хто? Ну, тобто...
Ми просто... Блять, а ти не міг, Джо, найняти людей, якихось би ті сигарети продавали? В чому, блять, проблема?
В одному з районів Empire Bay до нас докопується якась шайка недорозвинутих автомобілістів і спалює нашу вантажівку з сигаретами, за що Джо вбиває одного з них. Потім ми починаємо їх переслідувати, і знаєте, що стається? Вони від нас втікають, тому що у них гоночні машини. Проте ми зараз прямуємо до телефонної будки для того, щоб розказати про це все Едді. І він каже: все нормально, бабки ви мені віддасте за вантажівку, а от з цими чуваками нам потрібно розібратися. Також він зазначає, що Стів і Марті зараз якраз будуть робити рейд на один з їхніх барів. Тому ми приїжджаємо на точку, де нас попросили, беремо автомат Томпсон і розстрілюємо бар нахуй. Хоча я не розумію, на що вони стріляють в пустий бар, але ну вже як є. Після цього ми прямуємо на завод, де, як я розумію, оці от чуваки, які спалили нашу вантажівку, складають свої машини.
І ми вбиваємо кожного з них. Але у нас залишається борг перед Едді. Нам потрібно віддати по 2000 доларів. Тому ми беремо ті машини, які от були в цих чуваків, і продаємо їх Стіву. Далі, одне з найкращих завдань, яке є в цій грі. Ну, суто моя думка, якщо що. Справа в тому, що бухгалтера і декількох солдат сім'ї Фальконе захопили в полон. Для того, щоб, наскільки я розумію, дізнатися інформацію про їхні фінанси, про їхні гроші і про те от все. Саме тому Віто прямує за Лукою Гуріни. І так, це той самий чувак, який колись давав нам завдання. Прийшовши на скотобійню Клементе, ми дізнаємося, що вони вбили одного з солдатів, а бухгалтер і інший солдат досі ще в строю. Саме тому ми їх звільняємо і починаємо вбивати все, що рухається навколо, не виключаючи з того списку оцього от Луїджі, який, якщо чесно, і мене заїбав. Після цього Джо і Віто стають частиною сім'ї. І так, це отакий от довгий шлях для того, щоб стати частиною сім'ї і мати якийсь прибуток з того, наскільки я розумію. Чи ні? Хуй його знає.
І так, я знаю, що це такий собі віршик, ну, але, ну, блядь, <laughs> чого ви очікували?
Тим правилом є заборона вести будь-який бізнес, пов'язаний з наркотиками, але не з нарпесиками.
І не з нар-їжачками. І та, я знаю, я досі крінжую, але ну, <laughs> нарпесик.
Наступним же завданням наших двох друзів буде вбити Клементе. І тут, знову ж таки, Джо появляється з геніальним планом. Він звідкись взяв вибухівку, і тепер він каже, що ми поїдемо в конференц-зал, де збираються всі оці от люди, які Клементе з сім'ї, і ми будемо їх підривати. Ну і геніальна думка була до моменту, поки я не зрозумів, що Джо настільки їбанько, що провода він взяв, ну, метрів, напевно, що з 6. Тобто ми також попадаємо під ураження, йоп твою мать. Також на це завдання Джо якогось хуя потягнув Марті. І це була дуже і дуже велика помилка. Тому що Клементе під час вибуху був в туалеті. І хоча вся його верхівка мафіозна померла, майже вся його сім'я, він все ж залишився живим. І по дорозі, коли він втікав від нас, він вбив Марті. Побачивши це, Джо захотів помститися, тому ми наздоганяємо того самого Клементе. І знаєте, що Джо робить? Для того, щоб впевнитись, що Клементе точно помер, він випускає в нього десь один ріжок автомата Томпсона, а це приблизно патронів з 50. Тепер у Джо моральна травма, тому що він дуже любив цього малого хлопчину.
І коли я кажу любив, я не маю на увазі так любив, як зараз. У 2023-му один хлопець любить іншого. <laughs> Мене назвуть гомофобом, блядь. Ну, але що є, то є. Якщо що, я не гомофоб, напевно.
Тепер посеред ночі ми отримуємо дзвінок від якогось бармена, якого звати Леон, який каже, що Джо напився до таких чортиків, що витягнув пістолет і розлякав всіх відвідувачів, які в нього взагалі були. При цьому він згадував свого найкращого друга Віто і дав номер телефону, судячи по всьому, тому бармену. Їбать. Ну я не знаю, як це пояснили, але ну приблизно десь отак. Ми приїжджаємо в той бар, починаємо говорити з Джо і кажемо: давай, це твій останній стакан, і я тебе забираю, везу додому до тебе. На що він каже так, б'є рукою з пістолетом в руці по столі і вбиває бармена. І це, блядь, ну...
Найбезглуздіша смерть, яка була взагалі в цій грі. Але тепер нам треба позбутися тіла бармена і позбутися взагалі якихось доказів того, що ми тут були. Тому ми беремо машину бармена, затягуємо його тіло в ту саму машину, Джо ми відвозимо додому, а самі їдемо під прес. Після цього прямуємо додому, де з нами виходить на зв'язок той самий Генрі, який працював на сім'ю Клементе. І він каже: мені в принципі не принципово на кого працювати.
В принципі, блядь, не принципово. Роман, нахуй, ти, блядь, філолог. Чому ти не можеш знайти якісь інші слова? А тому що інших слів немає. І знов, блядь, біполяр очка.
Короче, цьому самому Генрі дають завдання вбити нашого давнього друга Лео Галанте. І Віто не може цього допустити, тому що завдяки Лео він взагалі досягнув хоча б чогось в цьому житті. Саме тому ми маємо випередити того самого Генрі, приїхати в будинок Лео Галанте і попередити його про те, що на нього планується замах. На що старий реагує якось, блядь, неадекватно. Він такий: ну, вб'ють, то вб'ють, хуй з ним. Тут же приїжджає Генрі з якимись своїми чуваками, і ми починаємо від нього переховуватись, що успішно не може вийти аж ніяк, тому що це заскриптована сцена. Генрі нас ловить і каже, що нам треба тепер з тобою, блядь, поговорити, Віто, тому що якого хера ти, в принципі, тут забув, блядь. Так як Генрі працював на сім'ю Клементе, то тепер він мусить працювати на сім'ю Фальконе для того, щоб довести їм свою відданість. Я не думаю, до речі, що він відданий. Ну, бо якось переходити з сім'ї в сім'ю така собі, блядь, ідея. Проте, якимось чином Лео домовляється з Генрі про те, що він просто втече з міста, а той забере славу, нібито він його вбив, і таким чином його приймуть в сім'ю. Так, до речі, і стається. І на виході з машини Лео нам каже: ти ніколи так більше не роби, єбанько. Тому що, ну, жертвувати своїм життям заради декількох моїх років, то така собі ідея.
І тут я, до речі, підтримую. Ти що, Вітя, блядь, ну прийди в себе нахуй, ти мафіозник.
Ми приїжджаємо додому і бачимо там Франческу, нашу сестру, яка побита і в сльозах. Віто, знаючи відповідь на це запитання, все ж таки задає його. Він тебе б'є, і вона відповідає: так, він мене декілька разів вдарив, і ми знаходимо її чоловіка, себто зятя Віто, і розбиваємо йому єба. Ну, дивіться, ми робимо те, що зробив би будь-який адекватний брат, якби побачив свою сестру в такому стані.
Я скажу більше, мене, напевно, що треба було би зупиняти, бо я б сам не спинився. Ну, блядь, це ж моя сестра.
Після того, як ми побили зятя, до нас дзвонить сестра і каже: ти ж обіцяв, що ти його не будеш бити. А Віто каже: він, напевно, що по сходах, блядь, впав. Та, 20 раз впав. Ну, 40 нахуй, блядь, дурак. Франческа каже, що вона більше не знає, хто такий Віто, тому вона не хоче з ним спілкуватися. Ну,
Блядь, ахуєть тепер. Я тобі допоміг, владнав твої справи в сім'ї, а ти така пішов ти нахуй. Ну, жінки, блядь, що я тут?
Тієї самої ночі на нас нападають ірландці, і на нас, я маю на увазі на будинок Віто, вони просто його спалюють. І я такий, ну, їбать в тебе день насичений, чувак. Віто успішно втікає під моїм керуванням, і ми прямуємо до Джо. Разом з Джо ми приїжджаємо в бар, в якому тусять ірландці, і розстрілюємо там наших нападників. І це все, я вам нагадаю, Блядь, це все протягом доби. Єбать ти трудоголік, Віталік, піздець. Ну і далі Генрі каже нашим друзям, що ми можемо провернути таку собі угоду, в якій зв'язані наркотики. А я вам нагадаю основне правило мафії: блядь, не зв'язуйся в бізнес, який хоча б якось зв'язаний з наркотиками. І
Так, я знаю, що це багато тавтології. І ну так мені вже більше не стидно. Брешу, блядь, стидно.
Для того, щоб провернути оцю от бізнес-схемку, насправді нашим трьом друзям потрібно позичити трошки грошей, тому що купити наркотики і потроїти суму — це не так вже і легко насправді. Саме тому вони звертаються до такого собі Бруно. І дивіться, Віто погодився на цю угоду тільки через те, що Генрі запевнив його, що ми будемо продавати наркотики тільки темношкірим.
А він боровся, я вам нагадаю, з фашизмом в Сицилії. Я їбу.
Короче, ми зичимо ці гроші в Бруно, потім прямуємо на склад до китайців для того, щоб купити наркотики. Там купляємо наркотики, після чого починається перестрілка, тому що нас хотіли грабанути. Трошечки тіпи, які передіті в поліцейських і з МП-40, блять, в Америці нахуй, поліцейські. Як би там не було, тепер в них починається ніби нове життя. Тому що після того, як ми побороли отих от тіпів, ми прямуємо продавати ті наркотики. Ми продаємо ті наркотики, купляємо нову одежу, замовляємо, наскільки я розумію, жінок легкої поведінки, живемо своє найкраще, блядь, життя. Але не так все легко, як здавалось би. Сім'я Фальконе дізнається про оці от проділки наших трьох друзів. Саме тому голова цієї сім'ї каже, що ми маємо заплатити йому за те, що ми ведемо бізнес, тобто 60 тисяч. А тепер я хочу вам пояснити математику. Дивіться, у нас було 35 тисяч, які ми взяли під відсоток до п'ятниці, що в п'ятницю ми віддамо 55.
<laughs> Блять, які швидко гроші, чи я їбу, що це?
Заробити з тих 35 ми мали би десь приблизно 105. Віддати Бруно 55, і тепер Фальконе просить 60. В сумі у нас виходить 115 тисяч. Тобто ці їбаньки мало того, що повитрачали багато на одяг, машини т.д. т.п., тепер ще й, блядь, винуваті. 60 тисяч, блядь, а там 55. Ну їбать, ахуєнну зділку ви, блядь, провернули, долбойоби три.
Сука, мушкетери. Аутос, пиздос, ну і араміст, тому що насправді Віто трошки мав голову і такий, блядь, може не треба. <laughs> Але все рівно, як долбойоб погодився. <laughs> Блядь, я тепер не можу адекватно записати щось. Чекайте. Фух.
Тепер ми маємо зустрітися з Генрі в парку. І приїхавши туди, ми бачимо, як з нього роблять кров'янку. Зробили це все китайці містера Вона, в якого ми брали наркотики. І ми приходимо і робимо день пизди в одному з ресторанів Чайнатауна. Ну ахуєть тепер. І виявляється, що Генрі був щурем. І я чомусь в це вірю. Після цього нам потрібно заробити як мінімум 55 тисяч доларів на двох з Джо.
До п'ятниці для того, щоб віддати їх Бруно. Для того, щоб це зробити, ми беремо будь-яку роботу, яку нам пропонує Едді. І одна з таких робіт — це, до речі, одна з найвизначніших місій цієї гри. Це вбивство Томі Анджело. Для тих, хто не знає, Томі Анджело — це головний персонаж першої гри про мафію. Ну от тепер ви знаєте. Потім ми прямуємо до Дерека для того, щоб дізнатися, чи є в нього для нас якась робота. І виявляється, що робота є. Придушити повстання простих робітників, які втомилися платити за хуй знати що. І я їх, до речі, розумію. В певний момент проскакує ім'я Віто. І вони кажуть: ми тебе знаємо, ти Скалета, твій батько тобою дуже сильно гордився. Чому ти працюєш на людей, які, в принципі, загнали твого батька в могилу? Ну, тобто вони його втопили. Наскільки я зрозумів, Стів втопив батька Віто. І вони не змогли знайти ніяких аргументів для того, щоб від цього відмовитися, тому вбиваємо перше Стіва, а потім того Дерека дульбойоба. І забираємо все, що є в нього в сейфі. А все, що є в нього в сейфі, це 22 500 доларів. І тепер нам потрібно або грабувати магазини, або здавати машини в от цей от прес, для того, щоб зібрати потрібну суму. А я вам нагадаю, це 55 тисяч доларів. І ще 60 вони мають потім віддати. Я їбать, а як це, блядь, вийшло? Коли ми зібрали вже потрібну нам суму, а це 27 500 доларів, ми прямуємо до Джо, який казав, що буде чекати нас в себе вдома. І знаєте що? Ми там не знаходимо Джо. Ба більше, ми не знаходимо Джо там, де він зазвичай тусить. Саме тому ми прямуємо в один з ресторанів сім'ї Вінчі. Там його вирубають, і він приходить в себе на якійсь стройці, чи що це таке, разом з Джо. <laughs> Ну, блядь, блядь.
Я навіть, ну, я не знаю, що гірше, то, що того пустили на кров'янку, чи то, що ті два долбойоби тепер висять як шинка.
Де їх допитує сам голова сім'ї Вінчі, який незадоволений станом, що тепер китайці думають, що всі італійці будуть воювати проти них. Тому що ці два долбойоба зробили день пизди в одному з ресторанів Чайнатауна і вбили містера Вонга, їбать. Віто і Джо кажуть, що вони поняття не мають, про що він взагалі говорить. І якимось чином звільнившись, ми вбиваємо всю охорону, яка охороняла, в принципі, нас двох.
Охорона охороняла. Роман і тавтологізми тепер нерозлучна пара навіки.
Тепер ми прямуємо до Бруно, де віддаємо йому 55 тисяч доларів. І виявляється, що Бруно — це той самий чувак, в якого колись позичив гроші батько Віто. І хотілося б його вбити, але зараз у нас справ по саме горло. І це буквально, тому що нам тепер треба знайти ще 60 тисяч, наскільки я розумію. Але не тут то було. Наступна глава починається з того, що до нас дзвонить Едді і каже, що нам потрібно приїхати в обсерваторію. І каже, що цього разу зброю брати не треба. Хоча це зрозуміло одразу, що це найоб. На виході нас зустрічають люди Вінчі разом з Лео Галанте, який повернувся, почувши, який пиздець тут Віто з Джо набудували. Для того, щоб ми змогли перепроситись якось перед тим самим Доном Вінчі, нам потрібно вбити Фальконе, до якого, в принципі, ми зараз і прямуємо, який, в принципі, нас там чекає особисто. І я до кінця тут не розумію. Зараз я поясню. Дивіться, він спочатку ще запланував вбити Джо і Віто. То чому ти, блядь, не пошлеш просто своїх найкращих людей, постріляєш їх нахуй, а сам будеш сидіти собі попивати чайок збоку? Ну там збоку, я маю на увазі в якомусь ресторані. Ні, ти, блядь, припхалося само, Сидиш, дивишся, блядь, та навіть зброї не було, долбойоб. Короче, після досить довгої перестрілки ми вбиваємо Фальконе. І на виході нас зустрічає Лео Галанте. Нас садять в машину до нього, Джо сідає в іншу машину, і по дорозі стає зрозуміло, що Джо в угоду не входив. На цьому закінчується Мафія 2. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Якщо є бажання стати спонсором цього каналу, то ласкаво прошу. А зараз невеличкий такий висновок. Гра Мафія 2 – це одна з найкращих легендарних ігор, в які я грав за все своє життя. Її хочеться перепроходити кожної зими, і я це прекрасно розумію, тому що атмосфера тут просто неймовірна. В будь-якій порі року є щось своє. Сюжетна лінія також якась, я не знаю, вона просякнута дружбою, авантюризмом і піздєцом, якщо бути чесним. І як завжди, я не буду ставити ніякі оцінки ніякій грі, тому що для того, щоб вам її оцінити, вам потрібно пограти в неї самим. Якщо ви цього не зробили, то ви упустили досить великий пласт культури ігрової. А зараз же ж хочу сказати дякую всім спонсорам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee та YouTube спонсорстві. Їхні імена та нікнейми ви можете бачити зараз на екрані. Особливим дякую хочу виділити Обівіна, він же ж Даня Романюк, та Олександру Кузнєцову за особливий вклад в розвиток цього каналу. Ну а тепер по традиції. Харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше – слава Україні!
This time you won't be hurt. Irish Fabric Manufacturer Ох ти, йоп твою мать, блять, який ти нахуй.
Vito, I almost forgot. Joe called. He wants you should meet him at Freddy's.
Йобаний рот.